Усім привіт! Перш за все я хочу привітати усіх з Новим роком та Різдвом. Нехай у новому 23-му році буде перемога та буде щастя, а усе нещастя залишиться у 22-му році. Та звісно, я хочу висловити подяку усім нашим захисникам за те, що у нас є можливість записувати цей огляд. Ви найкращі. Ми вирішили зробити порівняння камер найкращих фотосмартфонів початку 23-го року: Samsung Galaxy S22 Ultra, iPhone 14 Pro Max та також Pixel 7 Pro. Але це буде не звичайне порівняння, а сліпе опитування. Та зараз я вам розповім, що це таке. В усіх звичайних порівняннях є великий недолік. Це все думка однієї людини. А те, що ми вирішили зробити зараз, це буде колективна думка. Ваша колективна думка. У описі цього відео є посилання на Telegram-канал, в якому є 25 зразків фото на ці три смартфона та під кожною групою опитування для вас. Вам потрібно обрати у кожній групі одну, на вашу думку, найкращу фото з трьох. Усі фото перемішані між собою, тобто кожен раз послідовність смартфонів змінюється задля максимально неупереджених результатів. Це сліпе голосування буде триватиме тиждень, та після чого я зроблю ще одне відео, там де розповім, де який смартфон був, та ми підведемо підсумки та оберемо найкращі смартфони у чотирьох категоріях. Найкращі фотографії при нормальному освітленні, найкращі фотографії при поганому освітленні, найкращі фотографії у портретному режимі та, скажімо так, top of the top, найкращий фотосмартфон. Щоб ви орієнтувались, приблизний час проходження цього опитування у Telegram-каналі близько 10 хвилин. Я вважаю, це не такий великий час, щоб безпосередньо вплинути на результати цього опитування та разом з'ясувати, який смартфон фотографує найкраще та які фотографії з якого смартфона більш всього подобаються українцям. На цьому поки що все. Посилання на Telegram-канал у опису, та в мене є невеличке прохання. Якщо у вас є друзі, які можуть зацікавитися цим проєктом, цим сліпим опитуванням, обов'язково розширте лінк на це відео та лінк на Telegram-канал, де проходить це опитування. Чим більше учасників, тим точніше буде результати. Та це дійсно підтримує український контент. А щоб не прогавити наступне відео, там де будуть результати, обов'язково підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про те, що ми підводимо підсумки. Усім дякую за увагу, гарного вам дня, мирного неба та слава Україні!